Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чим займаємося? Чим займаємося?
Сьогодні будемо закручувати огірки.
Які вони будуть? Квашені чи мариновані?
Мариновані.
Мариновані, дивіться. Сергійко, в пачку миє огірочки. Що у нас даємо в банку, Сергій?
Моркву, часник, цибулю, перець горошком,
Петрушка ще.
лавровий лист.
І петрушка. Так, ну і варимо маринад. Огірки напихаємо тісненько в баночки. Огірки тісненько в баночки. Не обрізаємо ті рильця. Все нормально, то все їстівне. О, ще бавиться тим всім. О, двадцять чотири баночки огірочків Сергійко зараз. Ну, я йому допомагаю, але контент треба знімати, і тому треба показувати, що робота.
Та не тільки контент.
Ну, але й робота.
Ще їсти потім.
А їсти буде на цілу зиму. Ну, студентові, студентові треба ще моркву дорізати і все. Так, одним словом, бачите, отакий синочок. Така його сьогодні місія маленька. Ну, ми всі працювали, і Максимко, Михайлик, і я. Ну, слава Богу, за все. Все, синочку. Помахай підписникам рукою. З Богом, він вас любить.